Вороги не залишають у спокої Дніпропетровщину. По обіді обстріляли Нікополь, гатили з реактивних систем залпового вогню і артилерії. Обстріл скінчився кілька годин тому, а влада й досі закликає містян хоча б не покидати домівок, а краще перебувати в укритті. Чому, розпитаємо Вікторію Ковальову. Отже, Вікторія, вітаю. Розкажи, будь ласка, яка ситуація на цю хвилину?
Вітаю, Ларисо. За ці кілька годин, відколи скінчився обстріл Нікополя, вже близько двох разів, раніше вже точно два рази оголошувала влада повітряну тривогу. Вже офіційно маємо відбій повітряної тривоги, проте Євген Євтушенко, очільник району, все ж закликав жителів своїх громад зайвий раз сьогодні не полишати своїх домівок, а в кращому разі ховатися в укриття, тому що чим ближче до ночі, тим активнішою стає москолота на напрямку Нікополя. Десь 80% обстрілів цього міста, вони випадають саме на нічну пору доби. Ми маємо вже 19 годину і живемо в очікуванні. Щодо обстрілу, який нещодавно завершився, то цілили рашисти з реактивних систем залпового вогню «Град», випустивши зо два десятки снарядів і добивали місто з артилерії, вистреливши ще десь десяток снарядів самохідних артустановок. Точну кількість руйнувань наразі підраховує влада. Відомо, що горів один будинок і пожежу приборкували рятувальники. Ну і відомо про 4 поранених внаслідок цього обстрілу. Троє з них мають легкі поранення і від госпіталізації відмовились, і одну особу все ж довелося забрати в лікарню. Але це не єдиний обстріл, який відбувся впродовж поточної доби. В Нікополі стріляли росіяни, знову ж таки, з РСЗО і з артилерії вночі. Про цей обстріл більш докладно розкажуть рятувальники.
Зафіксовані 40 прильотів з градів та 10 зі ствольної артилерії. У Червоногригорівській громаді виникла пожежа в приватному будинку. Рятувальники її загасили. Побиті 9 будинків, 7 господарчих споруд та 2 гаражі. Пошкоджені легковий автомобіль та трактор, газові та електромережі. Зараз до 2000 людей залишається без світла.
Не лише по Нікопольському району цілили рашисти впродовж поточної доби. Під обстріл попав і Криворізький район, зокрема Зеленодольська громада. В ній гатили по двом селам – це Мар'їнський, Велика Костромка, і двоє жінок там зазнали поранень – 20 років і 84 роки. Поранення легкі, обидві жінки від госпіталізації відмовилися. Ларисо.
Дякую, спасибі. Вікторія Ковальова була на зв'язку з нашою студією про обстріли Нікополя. Там ситуація не надто хороша, людей просять лишатися вдома або навіть в укриттях. От так от.